І що? Давай, розповідай. Що ти не задоволений?
Нормально.
Да?
<clears throat> Нормально.
Что, весь вел в пыли, блядь, теперь опять его вымывать.
Ну, так нормально.
А я просто я в пыли.
Вітрило.
<laughs> Тоже вымывать надо.
О. Льоха, що там в тебе?
Все добре.
Така мені от цікаво, чого вони не пропишуть
Нормально? Що, під дощ попав чи що? Що таке мокре?
Да.
І, і, і такі як ти, типу.
Шикарна траса. Шикарна траса, тяжко трошки. А так все.
Але я просто їх не роблю.
А, і блін, і мій. А, бля.
А, який вже щось тут
Ну, нема часу.
Так ти десять разів робиш, і воно в тебе пройде.
купи-продай.
От мене з ногами
Ех, молодці! Всі заїхали. Фу, правда, на М Т Б, ну нормально. Потім ще навчаться на шосе заїжджати. Вадим же вміє. Ну, я понятно.
всі на М Т Б.
Ну, Костя там на шосейнику, але він поки що не заїжджає. Так він і Сергій поки що ще не член нашої команди. Але, може, в майбутньому. Фу, жара. Скільки градусів, хтось знає? Температура сорок десь. Так, і... Фух. Хе-хе. Та дасть зараз. Так, їде Льоха на М Т Б. І позаду нього ще Костя на шосейнику. Тут на шосейнику можна піднятися, піднятися. Просто потужність потрібна. О, так, Костя мінус. Давай! Встав... Не вставай, не вставай, не вставай. Так, так, давай, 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 давай. У-ху! Є, є, ну! І не впав, молодець. Фу, на М Т Б заїхали. Фу. Панда. Панда, банда, банда, панда. Хто тут поїхав у відрив?
Супербанда, банда, банда, супербанда.
Тренування, Тритон, Одеса.
Грунти! М Т Б!
Ей.